Чи чули ви фразу «Ой, та всі хвороби від нервів»? Від себе скажу, звичайно, не всі. Проте хронічний стрес впливає на організм, впливає на гормони та навіть на ризик розвитку пухлин. Це факт. Давайте розбиратись, що ж саме робить стрес саме з вашим організмом, як впливає на нього, як може нашкодити вашим молочним залозам та, найголовніше, як цьому запобігти. Як працює стрес? Стрес – це природна реакція організму, проте, коли він хронічний, це вже проблема. Під час стресу продукується або виробляється кортизол. Кортизол – це гормон, який допомагає нам справлятись з загрозами. Виробляється він у наднирниках. Наднирники – це такі ендокринні залози, тобто орган, який розташовується над нирками. У відділі головного мозку в стресовій ситуації видається команда, яка й говорить про те, що треба синтезувати кортизол у корі наднирників. Тобто короткотривалий стрес – це нормально, інколи навіть потрібно, але якщо ви постійно на нервах, це вже може нашкодити. То що ж хорошого робить кортизол? Його основна функція – це допомогти нам адаптуватися до стресових ситуацій. І перший процес – це активація енергетичних ресурсів. Коли організм відчуває стрес, хоч фізичний, хоч емоційний, кортизол підвищує рівень глюкози в крові, щоб забезпечити мозок і м'язи енергією. Це допомагає швидко реагувати на загрозу. Кортизол також володіє протизапальною дією. Саме він пригнічує надмірну імунну відповідь організму, зменшуючи запальний процес. Саме тому його використовують в медицині у вигляді кортикостероїдних препаратів для лікування в першу чергу алергічних реакцій, аутоімунних хвороб і запальних процесів. Він допомагає в регуляції артеріального тиску. Кортизол підтримує нормальний тонус судин і допомагає організму уникнути різких змін артеріального тиску, що дуже важливо для стабільної роботи серцево-судинної системи. І наостанок це адаптація до стресу. Він допомагає мозку швидко оцінювати ситуацію і приймати рішення, яке може бути життєво важливим у небезпечних ситуаціях. А що ж відбувається з грудьми під час стресу? Перше, це гормональний хаос, який він може спричинити.
Дисбаланс естрогену та прогестерону може викликати нагрубання, біль та дискомфорт у молочних залозах. Це одна із причин так званої фіброзно-кістозної мастопатії, стану, при якому груди стають чутливими і набряклими. Друге – це порушення роботи щитоподібної залози. Стрес виснажує щитоподібну залозу, а вона дуже тісно пов'язана з молочними залозами. Гіпотиреоз – це нестача гормонів щитовидки, може викликати підвищену чутливість і навіть вузлові зміни у грудях. Третє – це ослаблення імунітету. Хронічний стрес послаблює імунітет, що може вплинути на протизапальний захист у тканинах молочної залози. Це може збільшити ризик запальних процесів та доброякісних пухлин. Четверте – це зміна рівню пролактину. При хронічному стресі підвищується пролактин – гормон, який відповідає за вироблення молока. Але якщо ви не годуєте грудьми, то це може призвести до виділення сосків молочних залоз, набряку чи ущільнення. П'яте – це ризик онкології. Сам по собі стрес напряму рак не викликає. Проте він може сприяти змінам у клітинах через гормональні порушення та ослаблений імунітет. Дослідження показують, що жінки з високим рівнем стресу мають вищий ризик гормонзалежних пухлин. Тому стрес не головна причина, але він може стати пусковим механізмом для проблем, якщо є інші фактори ризику. Як знизити вплив стресу на молочні залози? Намагайтесь контролювати рівень кортизолу. Це можна досягти завдяки сну не менше 7-8 годин, фізичній активності, навіть 30 хвилин ходьби вже допомагають знизити стрес. Менше кофеїну та цукру, адже вони підвищують рівень кортизолу. Знайдіть свій спосіб боротьби зі стресом. Хобі, прогулянки або заняття улюбленою справою, будь-що, що допомагає вам розслабитись та відновити баланс. І найголовніше, регулярно перевіряйте ваші молочні залози. Перше – це самообстеження, яке треба проводити один раз на місяць або хоча б раз на 2 місяці. Та ультразвукова діагностика чи мамографія залежить від рекомендацій лікаря. Якщо підвести короткі підсумки, можна сказати, що стрес рак напряму не викликає. Проте він може створити сприятливі умови для дисгормонального балансу, для дисгормональних збоїв і змін в молочних залозах. Якщо ви часто нервуєте чи помітили біль, ущільнення, виділення сосків, не ігноруйте ці симптоми, звертайтесь до лікаря одразу. Пам'ятайте, менше стресу, здоровіші груди.
Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях, який ваш найкращий спосіб зняти стрес. Любіть себе та будьте здорові! Па-па!